Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже гарні та легкі у приготуванні шоколадні гнізда, які можна використати як декор для пасочки. Готуються вони дуже просто та швидко. Отож, розпочинаємо. Зручним для вас методом розтоплюємо шоколад. Можна обирати будь-який чорний, молочний, білий. Далі беремо солодку соломку і подрібнюємо її на невеличкі кусочки. Розтоплений шоколад виливаємо на соломку. Перемішуємо, щоб кожна соломка була в шоколаді. Викладаю у силіконові формочки для випічки. Сюди ж виложую шоколадне драже у вигляді яєчок. Ставимо в холодильник до повного охолодження. Шоколад захолов, тепер дістаємо їх з форми. Робиться це все дуже легко. Ось такі гарненькі гніздечка у нас виходять. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.